Дорогі жінки, скоро Всесвітній день жіночності, і в цей день я хочу зробити для вас подарунок. Для всіх, хто втомився, відчуває багато стресу і трошки забув про турботу про себе, восьмого березня я запрошую на клас кундаліні йоги онлайн. Клас буде на тему «Квітник розквітаючих жінок», де я проведу жіночі практики кундаліні йоги на зцілення жіночності, впевненості в собі і відчуття любові до себе. Цей клас для кожної жінки – подарунок. Для того, щоб щасливих жінок стало трошки більше. А якщо ви давно вагались, чи приходити на кундаліні йогу, у вас буде змога спробувати цю технологію і мій простір. Всі деталі в описанні під цим відео і до зустрічі восьмого березня в жіночому колі розквіту жіночності і любові до себе.